Я хочу подякувати своїм друзям, хочу подякувати глядачам телеканалу «Еспресо», подякувати Миколаївському Ваньку за те, що підтримав мій збір, і ми змогли це зробити. Ми зібрали чотири мільйони гривень, і зараз ви бачите, що за моєю спиною десять мавіків три Т, десять мавіків D J I Mavic Pro і двадцять чотири батареї з зарядними станціями. Все це поїде на схід для наших воїнів із сотої бригади артрозвідки. І крім цього, я ще хочу їм передати ось цей прапор. Це прапор, це справжнє тепло від дітей загиблих героїв. Вони розмалювали його задля того, щоб ви перемагали, задля того, щоб зарядити вас позитивною енергією. Вони попросили передати цей прапор. Тож давайте будемо і надалі підтримувати наших військових. І ми розуміємо те, що насправді цю підтримку ми робимо перш за все для себе, тому що ми всі хочемо перемоги.
Дякуємо благодійному фонду Ірини Коваль та телеграм-каналу Ніколаївський Ваньок за проведений збір на дрони та їх комплектуючі для артрозвідки сотої бригади. А також дякуємо друзям, близьким та усім небайдужим, які долучились до цього збору. Без вас він би не відбувся. Завдяки вашим донатам у нас тепер є новенькі пташечки, які незабаром будуть на бойових завданнях. А також хочемо подякувати за прапор дітлахам, які його розфарбували та передали нам. Це оберіг, який зігріває душу та дарує надію на майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!